Щенята та юрський період текст Голяс Джеймс ілюстрації Фабріціо Петросі. сьогодні видався напрочуд насичений день. Щенячий патруль вирушив на пошуки кісток динозаврів. Щенята палеонтологи, чи готові ви добряче покопитися в землі? запитав капітан Палтус. Я завжди готовий копати, озвався Кремес. Ми хочемо знайти старі кістки динозаврів, що перетворились на камінь. Сказав райдер. Юні дослідники дістались на спецтранспорті місця розкопок і щенята взялись до справи. Доки гонщик розставляв конуси, щоб погородити територію, де проводитимуться роботи, ремес почав працювати ковшем. Ова! мій на щось наштовхнувся! вигукнула щеня. Знахідка кремеза дуже потішила капітана Палтуса. Це набагато краще за скелет динозавра. Це ж яйця динозаврів. Ну ти постарався, кремезе, похвалив щеня райдер. Ренген маршала допоміг зазирнути всередину яєць. Та це ж просто неймовірний експонат для музею, радів капітан Палтус. І щенята заходились гадати, хто ж в яйцях. Б'юсь об заклад там теродактилі, заявив маршал. Аби ще дактилі», – просміялась Скай. А от Кремес дуже втомився від цілого дня розкопок. Час до історичного сну, позіхнув він, і у вісні йому відразу з'явились динозаври. Бухта пригод начебто перетворилась на місто до історичних тварин. Птеродактель Матуся змайструвала гніздо для трьох яєць. Але одне скотилося і застрягло серед гілля. Трицераптос і його дитинча гуляли пагорбами, а от велетенський ютараптор забрав від з'їв гамбургер пані Гудвейн. Кремез саме збирався дістати яйце, аж раптом воно тріснуло. Яйця, що були у гнізді, теж почали тріскатись. На світ з'явились три маленькі птеродактилі. Але часу потурбуватись про них у Кремеза не лишилось. Надійшов сигнал про потяг, який застряг на залізничній колії. Кремес кинувся туди і побачив, що на рейках просто перед потягом мирно спить маленький трицератопс. Трицератопси мої улюблені динозаври. вигукнув Кремес. Дай ну, я приберу тебе з рейок!» Потім Кремес забрався на спину трицератопса, і малюк покатав його біля залізниці. А динозавра з посмішкою спостерігала за ними. Спасибі, кремезе, подякував щеняті машиніст, ти нам дуже допоміг. Тим часом маршал вирішив повернути маленького птеродактеря у гніздо. Він піднявся по пожежній драбині та вже збирався взяти малюка. Аж тут птеродактиль стукнув його дзьобом по голові. Маршал звалився на землю. Усе гаразд, посміхнувся він малюку, який теж упав і приземлився просто на червці щеняті. Прилетіла на своєму гелікоптері скай і скинула маршала вітрос. Він учепився за гачок, і скай підняла його в повітря. Щеня покликало маленького птеродактиля Лети за мною. Малюк залетів і, прямуючи, за маршалом дістався гнізда. На гральному майданчику гонщик знайшов іще одного птеродактиля. Він накинув на нього тенети зі свого наплічника і підтягнув малюка до себе. Тут поруч із ними опустила щаслива птеродактиль Матуся. Вона зняла з дитинчати сітку, і вони разом полетіли до гнізда. Неподалік Скай, пролітаючи над бухтою пригод, побачила останнього птеродактиля. Вона почала спускатися, щоб порятувати його, але дорогу її перегородив велетенський ютараптор. «Забереги Забере свої пазури від малюка велетню! крикнула Скай. Гігант загарчав так, що почула вся бухта пригод. Він уже встиг з'їсти всі гамбургери, прокотнув усі овочі пана Портера і з'їв майже усі улюблені сосиски щенячого патруля. І тут Рокі сяйнула думка він вистрілив сосисками просто в та раптора, а тоді ще й ще. Рокі перетворив свій транспорт на сосискомет і виїжджав із бухти пригод, відстрілюючись. Ютараптор від нього не відставав, жадібно ковтаючи сосиски. Треба виманити його з міста, Нехай прямує в джунглі, розмірковував Роккі. Метуся птеродактилів була щаслива, малюки з нею. Завжди раді допомогти, сказав райдер. А і маршал піднялись в повітря, готові провести родину птеродактилів у джунглі. Ой, а ви теж ж із ними? розгубився кремесель. Матуся і малюк трицератопси заревіли на прощання і попрямували до лісу. У джунглях вони почуватимуться значно краще, заспокоїв щеня Райдер. Рятування динозаврів така виснажлива справа. позіхнув кремез і витягнувся на травичці. Прокидайся, кремезе, гукав капітан Палтус. У мене є для тебе чудові новини. Яйця, що ти викопав, належать невідомому виду. Такого ще ніхто не бачив. Я назвав його кремезезавр». О, дякую, відповів Кремес. Йому було важко повірити, що на його честь назвали вид динозаврів. Схоже, що мрії, все ж здійснюється.